Є знижки на Аевіт 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Аміцитрон 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Вітаю, мене звуть Сергій Савченко. Сьогодні про українського куркульського письменника, який чи не перший у світі показав справжнє обличчя большевиків. Іван Багряний – герой нашої розповіді. Його справжнє прізвище Лозов'яга, але Багряний може конкурувати з Іваном Світличним за кількістю псевдо. Серед них трапляються і справді екзотичні, як, наприклад, 40-40 або Дон Кочерга. Однак перше псевдо Івана Лозов'яги – це Полярний. Тим самим молодий письменник намагався підкреслити діаметрально протилежні цінності і погляди радянській державі. Одне з найбільших потрясінь у житті Багряного трапилося, коли йому було 14 років. Тоді ЧК закатували рідного діда та дядька. Відтак любові до совєтської системи Багряний точно не мав. Його ранній твір «Скелька», у якому Багряний описував протистояння селян із Російською православною церквою, був розцінений як зразок куркульського письменництва. А тому Багряного одразу звинуватили в тому, що він куркульський писака та ще й прихильник українського буржуазного націоналізму. Репресивні 30-ті роки не пройшли повз письменника. Івану Павловичу інкримінували підривну антирадянську діяльність, а тому заслали до Далекого Сходу. Але Іванові вдалося втекти. Деякий час Багряному вдалося пересидіти в поселенні українців «Зелений клин». Це своєрідний анклав, який сформували українці в 19 столітті, отримавши землі для ведення господарства. Але Багряному йшлося про те, щоби неодмінно повернутися до рідної Охтирки. Це було помилкою, бо вже за 2 тижні після повернення на Сумщину Багряного здає чекістам сусід. Але із другого заслання Іванові вдалося втекти. Взагалі, Іван Багряний – унікальна людина. Йому вдалося 4 рази тікати із камер та заслань. Після чергової втечі Іван Багряний опиняється у Львові, де в 1944 році пише головний свій роман «Тигролови». За 2 тижні по гарячих слідах свої враження від перебування у міцних обіймах радянських каральних закладів. Багряному вдалося написати те, що ще ніхто, здавалося, на Заході не читав. Із цим романом письменник опиняється у Німеччині, де в 46-му році видає памфлет «Чому я не хочу повертатися на родину?», пізніше «Чому я не хочу повертатися до Радянського Союзу?». В той період СРСР займався репатріацією своїх громадян. Багряному разом з багатьма іншими українцями точно не хотілося повертатися назад до совєтів. Тому він шокує західного читача правдою про те, якими були репресивні каральні 30-ті роки на радянській батьківщині.
Там у Німеччині, в таборі для тимчасово переміщених осіб, Іван Багряний вдягав кожного дня улюбленого піджака, на лацкані якого знаходилася ампулка з ціаністим калієм. Живим совєтським спецслужбам Багряний не хотів здаватися. У 1950 році в Німеччині Багряний пише новий роман «Сад Гетсиманський», який стає справжньою сенсацією, бо містить правдиву інформацію щодо боротьби радянської системи з будь-якими проявами інакомислія. Авторові не довелося нічого вигадувати, бо усе те, що на сторінках цього роману, він пережив сам, знаходячись на допитах та в катівнях НКВС. Прикметно, що «Сад Гетсиманський» доповнив попередній твір Багряного «Тигролови» і шокував західного читача раніше, ніж це зробив архіпелаг ГУЛАГ Солженіцина. До слова, Іван Багряний був справді популярним автором. Загальний наклад перекладів його творів на англійську мову склав близько мільйона примірників. Він багато подорожував, читав лекції та зустрічався зі студентами, не втомлюючись наголошувати, які злочини творила найсправедливіша у всьому світі радянська система. Там, на еміграції, Іван Багряний передбачав, що рано чи пізно українська незалежність відбудеться. Його романи та послідовна антирадянська діяльність надихали рух дисидентів в Україні. Хто знає, чи відбулися би шістдесятники та українська гельсінська група, якби не такий ідейний натхненник, як Іван Багряний.
Можна все своє життя віддати медицині, тисячу дітей врятувати. Якась погань просто за один день поплюжить все твоє життя.
Мене затримали. Вдома знайшли коробку з гуманітарними ліками, хтось підкинув.
Я вас захищу.
Ти якого прутня біля моєї сім'ї тресся, чоловіче?
Тебе дуже люблю. Все буде у нас добре.
Лікарка за покликанням.
Я зрозуміла, робіть новий аналіз крові, я зараз буду.
Прем'єра. Скоро на 1+1 Україна.